На Лтаві час кременчуцьких новин. Вітаю! Міська влада надає матеріальну допомогу демобілізованим з АТО. У Кременчуці таких вже триста сімей військовослужбовців. Кременчуцька міліція ліквідовує незаконні пункти прийому металобрухту. Та яким обладнанням поповнилися медичні заклади міста, дивіться далі із випуску новин. Сьогодні вранці перший заступник міського голови Віктор Калашник та заступник міського голови Сергій Ярош разом з керівниками комунальних служб та головами районів здійснили об'їзд містом. Під час спільного рейду перевірили благоустрій території Кременчука. Докладніше Анна Мащенко.
Від звітів про виконану комунальниками роботу до перевірки вочевидь. Сьогодні свій робочий день перший заступник міського голови Віктор Калашник розпочав з рейду перевірки. У компанії комунальників та голів районів обстежив території як центральної частини міста, так і віддалені. Перша зупинка – вулиця Шевченка на перехресті з вулицею Красіна. Триває ремонт трубопроводів тепломагістралі номер чотири. Виконавці, працівники ПАТ «Полтаваобленерго» обіцяють завершити роботи у визначений термін, після чого буде відновлено рух тролейбусів третього маршруту.
Проводяться зараз планові ремонтні роботи, але вони до п'ятнадцятого червня будуть закінчені. І десь до вісімнадцятого-двадцятого червня буде закінчений благоустрій цієї вулиці і відновиться рух транспорту там в звичайному режимі.
Цього дня автобус влади побував майже у всіх мікрорайонах міста – від центральної частини до Нагірної та мікрорайону Молодіжному, а потім ще й у Крюківському районі на західній дамбі вулиці Приходька. Покіс трави, стан сміттєвих майданчиків, впорядкування зупинок громадського транспорту у полі зору посадовця. Доручення перший заступник міського голови віддає одразу на місці обстеження. За результатами рейду перевірки Віктор Калашник зазначає, що територія Автозаводського району більш впорядкована та прибрана.
Там краще прибрана територія, там благоустрій зараз на першому місці. Тому основну увагу треба приділити Крюківській стороні, і західній дамбі, і дуже багато вулиць маленьких і, і великих на Крюківській стороні потребують прибирання і вулиці, і, і, і покосів, прибордюрна територія і так далі. Тому, звичайно, що буде, зараз всі сили будемо на це спрямовувати, всіх цих служб.
Чимало зауважень зробив перший заступник міського голови і щодо прибирання прибордюрної частини міських доріг, особливо паркувальних карманів, покосу територій як внутрішньобудинкових, так і загального користування. Голів районів зобов'язав посилити роботу щодо наведення порядку та ліквідації бур'янів у приватному секторі.
Є зауваження, є суттєві, є несуттєві, є недоліки, які повинні служби усунути найближчим часом.
У виконкомі вчергове засідала комісія з виділення матеріальної допомоги учасникам АТО та членам сімей загиблих. Упродовж засідання розглянули майже вісімдесят звернень щодо необхідності матеріальної допомоги. Члени комісії не задовольнили лише одне подання, так як заявник не є мешканцем Кременчука, тож має звертатися до райадміністрації. Усім іншим було виділено від однієї до п'яти тисяч гривень, в залежності від обставин, в яких перебуває військовий чи його родина. Загалом же за період проведення АТО міськвиконком виділив матеріальну допомогу трьом сотням заявників. Усього у бюджеті міста на підтримку учасників АТО та їх сім'ям передбачено вісімсот тисяч гривень. Представники соціально відповідального бізнесу допомагають рятувати життя бійців АТО. Небайдужий кременчужанин передав представникам станції переливання крові двісті п'ятдесят контейнерів для заготівлі та зберігання донорської крові. Яким чином гемоконтейнери допоможуть нашим захисникам, дізнавалася Марина Корнійчук.
Ось ці гемоконтейнери вкрай необхідні для порятунку людського життя. Особливо зараз, коли на сході країни йде війна і є багато поранених. У цих пластикатах фахівці Кременчуцької станції переливання крові заготовляють і зберігають донорську кров. Потім контейнери з червоною життєдайною рідиною відвозять до зони АТО і переливають пораненим. Але цьогоріч потрібну кількість пластикатів медики не отримали, що суттєво відобразилось на лікуванні. Щоб врятувати якомога більше людей, Сергій Степанович закупив необхідні пластикові тари.
Мы получили двести пятьдесят контейнеров для заготовки донорской крови различной конфигурации. Э, Мы можем э, заготовить кровь от двухсот пятидесяти доноров и получить где-то сто три литра крови. Э, Ну и учитывая, что с каждой дозы донорской крови мы можем получить э, две дозы компонентов, то есть получить плазму и получить э, эритроциты, то получается, что мы можем спасти около четырёхсот шестидесяти человек.
Контейнери для заготівлі та зберігання донорської крові кременчужанин передав до станції переливання крові.
От имени администрации станции я э, очень благодарю вас, э, Сергей Степанович, за то, что вы нам оказали эту помощь.
Благодійник вважає, що потрібно робити все можливе, аби загиблих на сході країни і хворих у Кременчуці було менше.
Каждый гражданин Украины не должен быть равнодушен к этим э, вещам. И сегодня кровь как здесь нужна, и также ос- особенно в зоне АТО. То есть я думаю, что И призываю всех помочь этому благородному делу.
Кров у гемоконтейнерах бійцям доставлять найближчого часу, а рятувати їх у черговий раз до зони АТО поїде лікар-трансфузіолог Ростислав Зауральський.
Хочу поблагодарить в первую очередь доноров, которые сдают свою ткань, сдают свою кровь, станцию переливания крови, которая э, активно помогает этому проекту, и, конечно, э, людям, которые участвуют э, от чистого сердца, помогают нам как материально, так и морально. И наша задача максимально помогать фронту, максимально помогать спасать жизни, которые жертвуются во имя нас.
У дитячому закладі оздоровлення і відпочинку «Ерудит» Кременчуцького педагогічного коледжу стартувала перша зміна. У табір, що розташований у селі Потоки Кременчуцького району, приїхали на відпочинок дев'яносто шість обдарованих дітей з усіх куточків Полтавщини. Вітали юнаків і дівчат не тільки вожаті та вихователі, а й поважні гості – голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко та директор Кременчуцького педагогічного коледжу Іван Гальченко.
Дитячий заклад оздоровлення і відпочинку «Ерудит» – справжня перлина на березі річки Псел поблизу Кременчука. Табір працює четвертий рік і відпочивають у ньому обдаровані діти з усієї Полтавщини. Переможці та призери районних, обласних, всеукраїнських олімпіад, спортивних та творчих змагань, конкурсів Малої академії наук. Упродовж табірної зміни для вихованців працюють гуртки з інформатики, танців, дизайнерського мистецтва. На спортивних майданчиках проводяться змагання з різних видів спорту. Окремо варто сказати про педагогічний колектив, у якому поєднані досвід та молодість викладачів та студентів Кременчуцького педагогічного коледжу.
Педколектив у нас в основі своїй чотири працівники коледжу педагогічного, решта студенти, це вихователі на загонах, які працюють, студенти, які проходять тут педагогічну практику. Є ті, які вже два-три сезони працюють в таборі, після закінчення навіть уже коледжу повертаються сюди працювати вихователями. Фізруки свої, інструктори з плавання теж, свій колектив.
Святковий концерт та традиційне вогнище, море гумору і ерудиції, веселі вожаті та щасливі діти. Відкриття першої зміни пройшло на ура.
Я бажаю все ж таки переключитися на відпочинок, набратися сил, забути трохи про школу, а в кого є наснаги і бажання, все ж таки підняти свій інтелектуальний рівень. Тут для цього все є. Тому я вас вітаю з відкриттям нового сезону. Відпочивайте, набирайте сил. І я хочу в цьому сезоні бачити ще більше Переможців на всіх олімпіадах всіх рівнів. Успіхів вам, відпочинку, всього найкращого. Зі святом вас!
Хай буде цей час, який ви будете щасливим, веселим. Набирайте здоров'я, подружіться і щоб вас завжди хотілося вам приїхати в цей, ну, скажімо, рай для дітей, обдарованих Полтавщини.
А головне, що юнаки та дівчата, які їдуть відпочивати в «Ерудит» з усіх усюд, в очікуванні нових вражень, нових друзів, нових звершень.
Від цієї таборної зміни я очікую багато нових друзів, багато чого нового, маса позитиву і всього найкращого, що може тут статися.
Феєричних вражень, нових друзів, нові, можливо, досягнення, розвити себе в різні нахили.
Знайти багато нових друзів, познайомитися, навчитися, навчитися робити щось нове і відпочити.
Незважаючи на економічні складнощі, кременчуцька міська влада продовжує розвивати галузь медицини. Зокрема, в лікарнях ремонтують приміщення, закуповують сучасну медичну апаратуру. Наш кореспондент Марина Корнійчук відвідала декілька медичних закладів і довідалась, яке нове медичне обладнання за останній рік придбали за кошти міського бюджету.
Знайомитись із новим медичним обладнанням ми розпочали у першій міській лікарні. Цього року за кошти міського бюджету закупили сучасний бронхоскоп. Цей апарат дозволяє лікарям оглянути гортань, трахею і бронхи пацієнта і навіть зупинити кровотечу цих органів. Раніше, щоб пройти обстеження на такому обладнанні, хворим доводилось їздити у Полтаву.
Во время бронхоскопии позволяет видеть патологию трахеи и бронхов и такие заболевания, как воспалительные, онкологические, полипы, инородные тела пищевода, и одновременно брать на анализ для гистологического и цитологического исследования.
Наступною зупинкою стала третя міська лікарня. Для цього медичного закладу придбали портативний апарат ультразвукової діагностики. Головною перевагою портативного У З Д-апарату є його мобільність. Відтепер медики можуть проводити ультразвукове дослідження у приймальному відділенні, операційній чи палаті. У четверту міську лікарню також придбали нове обладнання. У відділ жіночої консультації закупили сучасний апарат «Кольпоскоп». До того часу в лікарні функціював старий апарат, який часто виходив із ладу.
За кошти місцевого бюджету в жовтні місяці дві тисячі чотирнадцятого року на загальну суму, враховуючи відеосистему, вісімдесят тисяч гривень було закуплено Такий апарат, звичайно, враховуючи кількість населення жіночого, яке проживає в районі обслуговування, для нас це дуже приємна була річ. Ми довго чекали на такий апарат, який дасть змогу покращити якість обстеження наших жінок.
За допомогою кольпоскопу проводять діагностичний огляд статевих органів жінок. До того ж, цей прилад має бінокулярну оптику, щоб бачити об'ємне зображення. Високе збільшення дозволяє оглянути дрібні деталі, такі як аномальні кровоносні судини. Такі функції значно полегшують лікарям визначати діагноз.
Чи це запальний процес, чи це зміни епітелія, передракові якісь зміни епітелію шийки матки.
Відвідали ми і Кременчуцький пологовий будинок. Тут встановили сучасний цифровий контактний термограф. За його допомогою діагностують пухлинні захворювання молочних залоз на ранній стадії.
Наш чудесный аппарат был приобретен около восьми месяцев тому назад э, за средства э, местного бюджета благодаря нашей мэрии. Мы очень признательны за приобретение этого аппарата, потому что это золотой стандарт э, обследования молочных желез, который не требует финансовых, э, особо больших экономических затрат, но благодаря этому методу определяются диффузные формы рака молочной железы, которые даже не определяются на маммографии и УЗИ.
Безкоштовна процедура обстеження абсолютно безболісна і займає небагато часу. Пройти її може кожна жінка, незалежно від того, являється вона пацієнткою пологового будинку чи ні, зазначають медики. А яке сучасне обладнання встановили в інших медичних закладах, ми розповімо у наступних випусках новин.
Після міжсезонного зберігання розпочалася активна фаза експлуатації атракціонів. Про їх перевірку, дотримання правил безпеки під час використання та готовність до літнього сезону сьогодні говорили на засіданні з техніки безпеки та надзвичайних ситуацій у міськвиконкомі.
Питання на порядку денному вкрай актуальне.
Про стан готовності стаціонарної атракціонної техніки до сезону дві тисячі п'ятнадцятого року та всіх дитячих і спортивних майданчиків, в тому числі тих, які розташовані на прибудинкових територіях, а також інших об'єктів відпочинку дітей.
Під час наради відзвітували про стан готовності атракціонів підвищеної небезпеки, а таких у Кременчуці дев'ять. Там провели експертні обстеження, технічні огляди, перевірки та забезпечили щоденні огляди працівниками.
Була проведена нарада з основними власниками атракціонної техніки, з тими підприємцями, які експлуатують атракційну техніку у нас в Кременчуці, де ми розробили конкретні заходи до поліпшення безпеки при експлуатації нашої атракційної техніки.
За словами Володимира Сокуна, на Полтавщині жодного нещасного випадку під час користування атракціонами не було. Щодо міського оглядового колеса, в цьому році там теж провели апгрейд. Більше можна не перейматися, що ви застрягнете на чортовому колесі, якщо раптово вимкнуть світло.
Поставили специальный реверсный двигатель, який дає можливість при обезпеченні електроенергії опустити людей ручним способом колесо. Цього до цього не було.
Рішенням сьогоднішньої комісії було написати власникам атракціонної техніки та встановити для них терміни щодо дотримання умов техніки безпеки з експлуатації цього популярного влітку виду розваг.
Останнім часом у Кременчуці почастішали злочини, пов'язані з незаконним оборотом металів. Це і крадіжки кабелів Укртелекому та інтернет-провайдерів, викрадання каналізаційних люків та зливоприймальних решіток, в тому числі і майно фізичних та юридичних осіб. Тож одне із пріоритетних завдань для кременчуцької міліції – виявлення та ліквідація незаконних пунктів металобрухту. І вже є певні результати. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
Правоохоронці Полтавщини посилили боротьбу із злочинами, пов'язаними із незаконною торгівлею кольоровими металами. За словами заступника начальника У М В С України в Полтавській області Руслана Бірюкова, було створено спеціальні групи із правоохоронців, які будуть реагувати на вище зазначені злочини.
пятого июня в городе Кременчуге была задокументирована деятельность лиц, которые, используя документы на металлозаготовку черных металлов на базе, фактически занимались сбором цветных металлов, в том числе и кабелей Укртелекома, люков, аккумуляторов, и дальнейшая их реализация по поддельным документам этого цветного металла в город Харьков.
У ході оперативних заходів правоохоронці затримали також вантажівку, яка перевозила майже дев'ять тонн кольорових металів. На самій базі проведено ряд санкціонованих обшуків і вилучено близько сімнадцяти тонн металолому. Загалом вилучено майже двадцять шість тонн кольорових металів на майже півтора мільйона гривень. За минулу добу правоохоронці спіймали ще п'ятьох мисливців за кольоровими металами.
На гарячому працівниками міліції затримано групу, яка займалася різкою залізничного полотна. Використовували для цього відповідні кисневі балони, також завантажували це в транспортний засіб та в подальшому намагалися вивезти.
Затримано також злочинну групу із трьох осіб, яка в пошуках кольорового металу зривала навісні замки в підвалах однієї з багатоповерхівок на Молодіжному.
Вчора до нас звернувся тридцятидев'ятирічний кременчучанин, який повідомив, що близько двадцять другої години в йому, його підвальному приміщенні в багатоповерхівці було скоєно крадіжку автозапчастин та металічних виробів. По гарячих слідах працівниками батальйону патрульної служби затримано двох чоловіків та жінку, які, при яких були речові докази з даного приміщення. Фігуранти затримані також мотивували те, що даний метал вони планували здати до металоприймальника та в подальшому отримати кошти.
Правоохоронці Кременчука звертаються до жителів нашого міста за допомогою у розкритті аналогічних злочинів. Інформацію про пункти незаконного прийому металобрухту повідомляйте у міліцію.
Телефон гарячої лінії чергової частини У М В С України в Полтавській області, а також мобільний номер – це номер, який також гарячої лінії, за який відповідає наш новостворений підрозділ по економіці, який буде перевіряти та контролювати саме діяльність і ліквідацію даних металобаз на території міста Кременчука, щоб від цього не потерпали кременчужани та мешканці району.
Вчора у Кременчуці трапилася нестандартна ситуація. Бійцям Державної служби з надзвичайних ситуацій довелося рятувати корову із каналізаційного люка. Інформація про те, що тварина провалилася у колодязь, надійшла до прес-центру Де Ес Ен Ес о двадцятій п'ятнадцять. Вже за сорок п'ять хвилин корова була врятована, її витягли за допомогою рятувальної мотузки. У порятунку тварини були задіяні п'ять бійців чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та одна одиниця техніки. Погода ж завтра у Кременчуці буде переважно ясною, без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. Вдень ртутні стовпчики термометрів сягнуть близько плюс двадцяти дев'яти. Такі інформації завдячуємо синоптикам Полтавського гідрометеоцентру. На цьому прощаємося. Завтра, як завжди, о цій порі чекайте свіжий випуск Кременчуцьких новин. І пам'ятайте, що ми працюємо для вас.